Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 18 березня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу сказати, ми в четвер були в Луцьку, зробили вам гарні повноцінні огляди. Вже всі відео є на каналі, можете переглядати. Також сьогодні авторинок у Львові досить такий великий в порівнянні з останніми тижнями. Також зробимо вам повноцінні огляди. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках або разову перевірку авто. Список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Автопідбором займається Василь разом з командою експертів. Його телефон є нижче, дзвоніть, уточнюйте всі деталі. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Volkswagen Touran 11-го року, 9500 ціна, 1,6 дизель, механічна коробка, 210 тисяч пробіг. Так, думаю, стан вам видно. Шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, кондиціонер. Так, Туран п'ятимісний. Друзі, часто просите, Toyota Verso, на ринках вони рідкість. 13-го року тут авто, 11650 ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка, є кондиціонер, семимісне авто, 168 тисяч пробіг. Зараз покажу, як виглядає. Так, мультикермо, шестиступенева механіка. Seat Altea XL 10-го року, 8450 ціна, 1,8 бензин, автоматична коробка передач, 90 тисяч пробіг, власник вказує оригінального. Номер бачите. Цікаве авто, якщо такий пробіг. Шкіряний салон.
Мультикермо. Так, автоматична коробка. Клімат-контроль. Так, є люк. Парктроніки. Так, показуємо по черзі сімейні авто. Спочатку у нас буде Renault Scenic 10-го року. 6600 ціна, 1,5 дизель, 110 кінських сил, механічна коробка, авто в рідній фарбі, 234 тисячі рідного пробігу. Так, стан сидіння вам не буде видно. Кондиціонер. Так. Citroen C4 Picasso.
Я був в шоці від того, що я
Так. Восьмий рік. 6500 ціна, 1,6. Так, 1,6 бензин, 140 кінських сил, механічна коробка, авто семимісне, це у нас Grand C4 Picasso, 224 тисячі пробіг. Клімат-контроль є, двохзонний, механіка п'ятиступенева. Так, парктроніки є. Ford S-Max 9-го року, 6600 ціна, двохлітровий бензин, 145 кінських сил, механічна коробка передач, авто семимісне. Так, 230 тисяч пробіг. Так, мультикермо, є підігріви сидінь, п'ятиступенева механіка, клімат-контроль. Renault Scenic 10-го року, 8750 ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 269 тисяч пробіг. Так, двохлітрові дуже рідко трапляються. Так, зараз показую. Шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, підігріви сидінь.
Так вона виглядає. Клімат-контроль. Авто семимісне. Панорамний дах. Фаркоп, парктроніки. Volkswagen Touran 4-го року. 6200 ціна, 1,6 бензин, 85 кінських сил, механічна коробка, авто в рідній фарбі, 183 тисячі пробіг.
Та, є підтвердження пробігу.
Є підтвердження пробігу, підказує власник. Трошки видно. Так, є шестиступенева механіка, клімат-контроль. Opel Zafira. 7700 ціна буде ще торг, 11 рік, 1,7 дизель, 125 кінських сил, механічна коробка передач, комплектація «Космос», свіжо пригнана без підфарбувань, 175 тисяч пробіг. Так, зараз тут, якщо помістимось. Так, передні електросклопідйомники, мультикермо, клімат-контроль, парктроніки. Volkswagen Touran, семимісний, 11-го року, 9 тисяч ціна, пригнаний з Швейцарії, 1,4 бензин, механічна коробка, 140 кінських сил, обслужене авто, 130 тисяч рідного пробігу, номер бачите. Так, друзі, пробіги, звичайно, перевіряти треба, але в Швейцарії зазвичай трапляються авто з чесними пробігами. Так, має бути вам видно стан. Так. Шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, і ще два місця в багажнику. Парктроніки є.
Так, такий об'ємний сімейний автомобіль Ford Flex 17-го року, 16 800 ціна, 3,5 бензин, 200, 290 кінських сил, автоматична коробка. Так, номер телефону. <laughs> 139 тисяч пробіг. Так, є номер телефону там. Зараз машинку оглядають, але я легенько покажу. Шкіряний світлий салон, електрорегулювання сидінь.
Номер сфоткав.
Так, так виглядає. Так, клімат-контроль. Так, би там вам детальніше показати. Зараз, напевно, краще з того боку, щоб було видно об'єм. Ну, тут водійське просто посунути. Так, місця достатньо. Так, тут. Тут ось так. Так, і ще в багажнику лишається трохи місця. Так, електропривід на багажнику. Якраз власник відкрив, буде вам добре видно, як воно все тут. Ні, ну досить багато місця в багажнику. Renault Grand Scenic 10-го року, 7300 ціна, 1,5 дизель, механічна коробка передач. Добрий день. 280 тисяч пробіг.
Грант.
Так, будемо знімати так, поруч з Михайлом Дяківим, так? Та, тепер трошки веселіше. Хто не знає, Михайло Дяків вже повернувся до роботи.
Канал.
Так, є шестиступенева механіка. Клімат-контроль присутній. Фаркоп. Volkswagen Touran в такому незвичному кольорі. Такий темно-зелений металік 12-го року. 11 777 ціна, 1,6 дизель. Так, автоматична коробка передач, 245 тисяч пробіг. Так, 4 електросклопідйомники. Так, сидіння видно. Так, салон комбінований. Мультикермо. Так, автомат DSG, звичайно. Підігріви сидінь, клімат-контроль.
Так, парктроніки є, фаркоп також, кого цікавить. Peugeot 5008 13-го року, 9800 ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка передач, 192 тисячі пробіг. Так, і номер телефону, клімат-контроль, фаркоп, парктроніки. Opel Zafira 11-го року, 7500 ціна, 1,8 бензин, автоматична коробка передач, семимісне авто, звичайно, комплектація Космо, 210 тисяч пробіг. Так, бачите, автоматична коробка. Вона рідко трапляється на ринках. Мультикермо. Фаркоп. Ford C-Max 7-го року. 5900 ціна, 1,8 дизель. Механічна коробка, 223 тисячі пробіг. Комбінований салон. Так виглядає. Так, клімат-контроль. Ага, панорамний дах зараз покажу. Є. Так. Парктроніки. Volkswagen Touran, 9 рік, 8600 ціна. Так, 1,9 дизель, механічна коробка, рідний пробіг 223 тисячі. Так, ось тут. Так мені засвічує. Так, є номер телефону видно.
Пробіг перевірений комп'ютерною діагностикою.
Так. Так, пробіг перевірений комп'ютерною діагностикою, підказує власник. Так, передні електросклопідйомники, сидіння, бачите.
Круїз контроль, вебасто.
Круїз. Вебасто є. Шестиступенева механіка. Клімат-контроль є.
Холодильники так само є у багажнику. Так.
Є в багажнику. Майте на увазі.
Дуже збережений стан.
Так, є фаркоп.
Машина з Бельгії пригнана рік тому.
Машина з Бельгії пригнана рік тому. Все вже детальну інформацію до власника.
Так, плюс гума з титановими колесами.
Так, до автомобілю ще є літня гума на титанових дисках.